Так, доброго дня, шановні колеги. Починаємо нашу роботу. Виникла необхідність з одного питання зібратися, але важливого прийняти кошти з бюджету обласного чи з державного? З обласного бюджету для закладів освіти на капітальний ремонт харчоблоків. Для проведення роботи засідання комісії нам необхідно обрати головуючого та секретаря комісії. Які будуть пропозиції?
Загребельний, Погоріло.
Загребельний, Погоріло. Будуть інші пропозиції? Ні. Прошу проголосувати за зазначені пропозиції і за голову, і за секретаря. Хто за?
Будемо вставати.
Проти, утримався. Колеги онлайн, прошу відео, вимкнути відео.
Долучатись.
Олександр, зроби так, будь ласка, щоб ми бачили колег. Ну, ширше. Ми та себе побачимо, щоб було видно, як волевиявлення наших колег, які онлайн. О, чудово. Тепер всіх прекрасно видно, всіх радий бачити. Так, будь ласка, Дмитрій Юрійович.
Добрий день, шановні депутати. Запрошені. Розпочинаємо спільне засідання постійної комісії. З порядком денним перед початком засідання проведемо процедуру ідентифікації. Будь ласка.
Артеменко. Долгополов.
Присутній онлайн.
Безуглий.
Присутній в залі.
Бахвалова. Бахвалова.
Присутній онлайн.
Кутя. Відсутній. Гагун. Бакулін.
Присутній в залі.
Довгань.
В залі.
Загребельний.
В залі.
Заскалкіна.
Не буде.
Не видно, да? Зеленський Володимир. Зеленський Олег. Зикова. Калюжний.
Саш, верни, щоб було постійно на екрані.
Ткачук.
Присутня онлайн.
Кіпкала. Кожевник.
Онлайн.
Король.
Присутній онлайн.
Криворучка.
Присутній онлайн.
Ми з Солоницьким не видно, може.
Левченко.
Присутня онлайн.
Литвинов.
Присутній онлайн.
Лійченко. Нема. Натягов.
Присутній онлайн.
Абора.
В залі.
Орищенко. Відсутній. Погоріла. Присутня в залі. Поляков. Відсутній. Тертишна.
Присутній онлайн.
Рясна.
В залі.
Свиридова. Скрипник. Відсутній, да? Солоницький.
Присутній онлайн.
Хрипко.
Зубов.
Присутній онлайн.
Дякую.
Все, я понял, в четверг.
20. Все.
Кворум є, можемо розпочинати. З порядком денним усі ознайомлені. Чи будуть зауваження, пропозиції до порядку денного запрошених колег-депутатів? Якщо ні, тоді голосуємо за порядок денний в цілому без змін, будь ласка.
Поїхали. Долгополов. Долгополов.
За. За.
Безуглий.
За.
Бахвалова.
За.
Бакулін.
За.
Довгань.
За.
Загребельний.
За.
Ткачук.
За.
Кіпкало. Кожевник.
За.
Король.
Священник.
За.
За.
Криворучка.
За.
Левченко.
За.
Литвинов.
За.
Натягов.
За.
Абора.
За.
Погоріла за. Тертишна.
За.
Рясна. Солоницький.
За.
Зубов. Зубов. Анатолій. Є? На екрані. Анатолій Зубов.
Нічого, не голосував. Достатня кількість. Порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду першого питання і та єдиного про внесення змін до рішення міської ради від 15 грудня 2024 року 2356 про бюджет Лозівської міської тергромади на 2025 рік. Доповідає Лариса Лукашенко. Юрій Вікторович вже доповів. Є необхідність, колеги? В матеріалах є.
Та все ж.
Все зрозуміло? Голосуємо.
Голосуй.
Будь ласка, переходимо до голосування.
Долгополов.
За.
Безуглий.
За.
Бахвалова.
За.
Бакулін.
За.
Довгань.
За.
Загребельний.
За.
Ткачук.
За.
Кіпкало. Кожевник.
За.
Король. Не чую. Король.
За.
Дякую. Криворучка.
За.
Левченко.
За.
Литвинов.
Подивись, Зубов проситься, наверное.
Натягов.
Саша.
Абора.
Зубов.
Погоріла за.
Пише, що в ефірі.
Не вміщається, наверное.
Тертишна.
За.
Тоже.
Рясна. Солоницький.
І назад.
За.
Зубов.
За.
Всі за.
Дякую, проект рішення підтримано одноголосно. Пункт різне, колеги.
Нема.
Якщо нема, спільне засідання постійної комісії закрите. Дякую.